Надеюсь, в Кремле уже поняли, что нет смысла даже слушать, что предлагают на Западе, пока над Одессой не завьется русский флаг. Конец цитаты. Ну, это, конечно, очень здорово, что это очень здорово. Но вы понимаете, не только товарищ Живов, но и другие люди, так сказать, наших убеждений патриотических, что без, собственно говоря, без мобилизации во всех смыслах, я не имею в виду только призыв резервистов, без мобилизации экономики, государственного управления, без чистки вообще власти, мы не сможем выполнить то, о чем пишет военкор Живов. У нас войска стачиваются, а во-вторых, там идет жуткая, так сказать, криминализация части командного состава. У нас, знаете, вот криминализация вооруженных сил – это тоже форма их разложения. Вот нас смотрят ребята погибшие. Эрнест, Гудвин и Эрнест. Светлая им память. Ведь благодаря им мы узнали о Пузиковщине, да, о том, что процветает в наших некоторых подразделениях, да, фактически, которые превращены вот в такое уголовно-криминальное фактически сообщество, где командиры творят произвол и беспредел, а неугодных могут послать на смерть в штурма. И как бы там ни орал ведущий Соловьев, Пузика не отдадим, он Мариуполь брал, он наш. Может, он ваш, конечно. И Мариуполь он, конечно, брал, но только он уложил отряд дроноводов. И сейчас пытается в этом полку, в принципе, снова создать без опыта, с людьми без опыта, вот этот дроновый отряд дроноводов. Но дело, и вот именно случай Эрнеста и Гудвина, а он не первый, к сожалению, заставляет очень серьезно отнестись к проблеме вот, состояния дисциплины, вообще порядка в вооруженных силах Российской Федерации на фронте. Вот недавно интернет буквально взорвался от записи разговоров одного из комбатов и начмеда вот, военной части, сейчас я даже номер ее назову, с бойцом, добровольцем, который, собственно говоря, лежал в госпитале. Вот. Это военная часть 41 698. Я помещаю этот разговор в ссылке под описанием. Можете пройти, ткнуть в телеграм мой и послушать эти там 3,5 минуты. Буквально то, что здесь я прокрутить не могу. Там такая нецензурная площадная брань стоит, что, в общем, как вы понимаете, послушайте сами. Но суть в том, что звонит некая дама, начмед, В больницу и говорит бойцу, добровольцу: а какого черта, как ты вот косишь от службы, тебя вот перевели в другое отделение, ты должен быть выписан. Он говорит, меня врачи перевели, у меня зрение. И она начинает его крыть, как, я не знаю, то ли базарная торговка, то ли женщина с низкой социальной ответственностью, она его оскорбляет. Ну, он пытается ненормально. Вот. А потом ему перезванивает комбат и тоже матом. Говорит, ты сейчас прибудешь, мы с тобой разберемся. Если ты, гад, там, и он называет бойца, который добровольцем пошел. Вот он его унижает, говорит, я тебя в штурма отправлю. Ну, понятно, на смерть. Это, кстати, ответ Соловьеву, что отправка в штурмовики, это штурмовики не элита, это смертники. Там избавляются от неугодных.
У ніч на 7 листопада ворог вкотре використав шахеди і безпілотники невстановленого типу для ударів по нашій державі. Було використано 106 дронів, з яких 74 було збито, 25 було втрачено локаційно на території різних областей. Було загалом атаковано 11 областей і столиця. Що насамперед нового в цій історії? Насамперед те, що, за нашими даними, ворог все активніше використовує шахеди з термобаричними бойовими частинами. Що це означає? Що, власне, не уламково-фугасні, як це було раніше, а саме термобаричні, які створюють велику температуру, там понад 2,5 тисячі градусів, і це насправді, ворог вважає, що це більш ефективніше, хоча це, власне, терористичні удари для запалювання приміщень, що, власне, і відбувається, коли навіть уламки дронів падають на наші міста. У будь-якому разі це такий новий тренд в діях противника, але так само ми бачимо, що значна кількість дронів дійсно знищується нашими розрахунками протиповітряної оборони. І ми розуміємо, що посилення нашої ППО залишається важливим чинником боротьби з шахедами і іншими засобами нападу, і, власне, це є однією складовою тих речей, які насамперед стосуються технологічного посилення наших збройних сил. І зараз ми поговоримо про речі, які стосуються вже внутрішнього плану нашої оборони. Ми знаємо, що Володимир Зеленський представляв план оборони для наших партнерів, де основна ставка в тому числі робилася на передачу нам більшої кількості озброєння, інші заходи, які зміцнюють наші можливості в боротьбі з агресором. Але маємо розуміти, що не менше важливе значення є заходи, які скеровані на посилення внутрішньої стійкості, тобто позбавлення тих проблем, які сьогодні впливають на лінію фронту, на мобілізацію, на стосунки суспільства і влади, на багато цих речей, які є такими складними на поточному етапі. І, як на мене, оцей внутрішній план перемоги передбачає розуміння проблем і визначення шляхів їхнього розв'язання. І зараз ми На цю тему поговоримо з нашим гостем. До нас долучається підполковник Павло Кішкар, старший офіцер командування сухопутних військ. Пане Павле, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, пане Сергію, вітаю Україну.
Ми з вами десь раз на півроку говоримо про проблеми, які суттєво впливають на речі, які потрібно покращити в Збройних силах. Так от зараз я хотів би, щоб ваш досвід ви трансформували в рекомендації бачення того, що має включати оцей план внутрішньої перемоги, план, який, умовно кажучи, має бути доповненням до зовнішніх ініціатив і те, що має, зокрема, посилити стійкість нашого суспільства на тлі тих ризиків, які сьогодні існують. Що б ви виокремили як базові речі, які мають бути взяті до уваги нашою владою, яка, в принципі, так само опікується деталізацією цього внутрішнього плану перемоги?
Дякую, пане Сергію, за запитання. Ще раз наголошую, що моя позиція – це лише моя суб'єктивна позиція і жодного відношення до позиції командування сухопутних військ не відноситься. І моя позиція, вона більш комплексна, ніж лише проблеми ті, які ми стикаємося на фронті. Вона стосується і реформи судової системи, і правоохоронних органів, і системи підготовки загалом всього суспільства до ведення затяжної війни з Росією. Тобто система комплексної підготовки чи загальної підготовки населення до ведення бойових дій, вона має існувати в державі. На жаль, її немає, хоча я не скажу, що до наших з вами ефірів не дослухається влада. Багато речей, які ми з вами проговорили, були зреалізовані. І тут потрібно віддати належне контактерам і владі загалом, що вони приймають і дослухаються до тих абсолютно аргументованих і здорових пропозицій, які ми з вами в ефірі обговорювали. Щодо складової саме військової, то ми націлені зараз на технічне переоснащення і використання більш технологічних продуктів на фронті, адже FPV вже давно не така проста штука, яка використовується як снаряд фактично. Це засіб ураження, який вже має і штучний інтелект, і іншу оптику, і системи розпізнавання цілей, і причому це як з нашої сторони, так і зі сторони ворога.